Сьогодні ми радіємо, коли українські співаки свою російськомовну пісню перезаписують українською. І так, вони беззаперечно молодці.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Голові мої тумани мани, та тебе чекати я не стану. Втрачаю я дівчину Олю, замало болю, замало болю.
Але знаєте, хто ще більший молодець? Ті українські виконавці, які і не починали співати російською.
Біла хмара наступає, чорну хмару проганяє. Я іду тобі назустріч, ти летиш у височині. Ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Скажи мене, чому не можу забути?
Мене звати Ярема Дух, і у цьому відео говоримо не тільки про те, як погано на наш шоу-бізнес вплинув нав'язливий сусід – Росія. Адже якщо ми говоримо, що росіяни купували український шоу-бізнес, то це означає, що в Україні були люди, готові його продавати. Звичайно, що головні лиходії, паскуди та виродки тут росіяни. Просто давайте не забувати, що хтось та й взяв ті 30 російських срібняків, коли їх запропонували.
Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Детальніше дізнатись про вплив Росії на наш шоу-бізнес можна у відео, яке не так давно вийшло на Суспільному із талановитим, хоча і контраверсійним Альбертом Цукренком.
Наші 90-ті – це український поп-ренесанс, який трохи згодом купила Росія.
І з деякими думками з цього безперечно цікавого матеріалу я би все-таки трохи посперечався. Не заради хайпу, боже збав, а заради справедливості. Адже можна подумати, що у українських виконавців просто не було вибору, окрім як пхати у кишені російські нафторублі і зусиллям волі забувати українську мову своїх пісень. Вибір у них завжди був. І шлях багатьох наших артистів, про яких я розкажу трохи далі, це лише підтверджує. Тож мені хочеться дякувати тим, хто обрав інший шлях, і нагадувати, що хай якою великою була спокуса більшої слави і більших грошей, вони стримували цю навалу з Росії, буквально як Ходор тримав ці двері, за якими біснувались мертві зомбаки. І наші потримались стільки, скільки треба було, поки не надійшла допомога і в 2014 році ми не отримали поштовх до розквіту української музики.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала.
У сьогоднішньому відео ми свою увагу присвятимо тим, хто творив і зберіг українську музику у найважчий період, коли ще не було відновленої незалежності, коли не було ані грошей, ані сучасних технічних можливостей. Це ж зараз майже кожен носить в кишені пристрій, яким можна зняти цілий відеокліп. Інше питання, чи все має бути відеокліпом.
Юля косу носить, серці сили досить.
Добро посіє, а зло покосить.
Сьогодні знімати кліпи українською, записувати українські пісні та виступати українською найдоступніше за всю нашу історію. Проте шлях до цього був довгий, і цю історію я сьогодні розповім.
А час минає, а час минає.
А я лечу у човні.
Життя здається диким сном, назви його ім'ям Фантом.
Тож як у тоталітарному Радянському Союзі зародилася нова, ні на що не схожа українська музика? 80-ті та 90-ті роки ХХ століття. Складний період, який часто сприймають лише із сумом. Що, в принципі, досить об'єктивно. Але якщо окрім суму у вас не виникає інших емоцій, то ви, скоріш за все, не мали чудової нагоди спостерігати, ну, наприклад, за тим, як зароджується новітній український гумор.
Не впізнав я тебе! Вірна примета, богатим будеш! Да. Ось тобі стартовий капітал. Я! Поїхали!
Новітній український спорт.
Опаснейший момент в штрафной площадке Сергей Ребров. Удар! Гол!
Або зароджується новітня українська політика.
Зараз виводиться з ладу система "Рада".
Окей, зрештою, процес зародження української політики ще не завершений. На це ви точно встигли, покоління Z. Як на мене, цей період для української музики є прикладом мотивації та віри у власні сили. Мовляв, дивіться, у 90-х ми без великих ресурсів чисто на характері і натхненні змогли зробити ось таке.
А тепер усе інакше, інакше. Просто, просто, просто навпаки.
І таке.
А я лечу у човні.
І навіть ось таке.
Життя здається диким сном, назви його ім'ям Фантом.
А уявляєте, що можна було ще зробити, якби були гроші? Фестиваль «Червона рута». Справжній феномен. Так, я знаю, що слово «феномен» ви звикли чути від загону кіноманів, але як вже є. Так от, справжній феномен. Фестиваль «Червона рута», який вперше відбувся у 1989 році. Тут і перше публічне виконання «Ще не вмерла Україна», і купа цікавих персонажів – Миколайчук, брати Гадюкіни, сестричка Віка.
Люблю тебя за силу и смекалку, и же в получку даруєш мені цвіти.
Взагалі, уявіть рівень крутості – проводити в 90-ті україномовний фестиваль на сході та півдні України. Можливо, парадокс, але співініціаторами проведення фестивалю виступили представники комуністичного комсомолу. І це певною мірою зрозуміло, адже криза комуністичної ідеології була вже всім очевидна. Економічна криза також загострювалась. Потрібно було якось креативити, щоб хоч якось залучити молодь до так званої побудови соціалізму. І тут музична ніша стала у нагоді. Тут можна навіть зацитувати.
Надихнути молодь на продовження кращих музичних традицій рідного краю і чекати від фестивалю феєрверку народних українських пісень, як і в старовинних музичних формах, що дійшли до нашого часу, так і в оригінальних сучасних обробках. Таку первісну мету вбачали співорганізатори. Але демократизація суспільства в часи перебудови давалася взнаки. Для першого фестивалю, який назвали «Червоною рутою» на честь легендарної пісні Васюка, локацію обрали Чернівці.
Чернівці, Чернівці.
Безпосередньо подію готували діячі, наближені до середовища українсько-канадської кобзи. Музикознавець та композитор Тарас Мельник, музикант Олег Ретецький, музикознавець Анатолій Калиниченко, поет і видавець Іван Малкович та музикант Кирило Стеценко. Пан Стеценко поруч із поетом Олександром Ірванцем, режисером Сергієм Проскурнею та Сергієм Архипчуком розробили концепцію фестивалю і разом із поетесою Софією Майданською в результаті склали його сценарій. Так, багатьох із названих ви можете не знати, але в цьому і мета відео, щоб ми із вдячністю пам'ятали ці імена. Отож, перший фестиваль розпочався 17 вересня 89-го року. За іронією долі, рівно у 50-ту річницю перетину Червоною армією річки Збруч, яка до того розділяла Радянський Союз і Польщу, і фактично початку участі радянської сторони у Другій світовій війні, тоді на стороні нацистів. На Чернівецькому стадіоні «Буковина» зібралося понад 5 сотень гуртів з різних куточків не лише України, але й світу. Уявіть собі, 50 років забороняється відверто слухати якісну західну музику, тим паче зі середовища української, як тоді казала радянська пропаганда, буржуазно-націоналістичної діаспори. Але аж раптом до Чернівців їдуть артисти з Канади, Аргентини, Польщі, Сполучених Штатів Америки, тодішніх Югославії та Чехословаччини. І всі вони співають не всесоюзною російською, а українською. Щоправда, у комсомольської частини організаторів, як я вже казав, були досить стереотипні радянські уявлення про те, якою б мала бути народна культура. Цитую: «Троїсті музики кобзи та бандури, барвисте різнобарв'я національних костюмів». Ну, тобто, в їхньому розумінні це скоріше мала бути стара добра шароварщина і маскарад. Типу, смішні українці танцюють свій гопак і співають щось народне про вишневий садок. На щастя, ці очікування не співпали з реальністю. Журі на чолі із тим самим композитором Мирославом Скориком обрали близько 30 фіналістів. І серед них переважали ті виконавці, в чиїх піснях, ще разочок цитуючи радянську пресу, звучали злісницькі політичні пародії, відчувалося національне хизування та екстремізм і присутнє уславлення буржуазної України. Ну, тобто класний музон, або просто радянські синоніми до однієї з головних пісень України.
Але ми можемо заспівати і так.
Ще й не вмерла Україна і
Зрештою, демонстрації з жовто-синіми стягами чернівецькими вулицями у вересні 89-го сприймали совєтським офіціозом як, цитую, зустріч крикунів, які носили жовто-блакитні прапори та тризубці, а на шиї великі чорні хрести, скандували провокаційні антирадянські гасла, закликали братися за вила та виступати проти тих, у кого сьогодні вся інша зброя. Ну, тобто виглядали як гарний антиросійський двіж. І хоча «Червону руту» офіційні тодішні медіа критикували, саме цей фестиваль став справжнім трампліном для подальшої кар'єри тих виконавців, які так чи інакше визначали погоду в музиці вже незалежної України у 90-ті. Це мова і про Андрія Миколайчука,
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат.
і про ще тоді зовсім нещодавно російськомовних Воплів Відоплясова, і про зовсім юну харків'янку Марічку Бурмаку,
Мій народ в кайданах, мій народ в задумі, очі його в сумі.
і про Василя Ажданкіна, чий виступ взагалі перетворився на політичний перформанс, який потім переріс у перше публічне виконання після десятиліть заборон майбутнього українського державного гімну «Ще не вмерла Україна» разом із Віктором Морозовим та ще одним бардом – Едуардом Драчем.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
А ще там була сестричка Віка з її безсмертною ганьбою.
Кричу ганьба тобі, людських сердець загальна мрія.
Та Вікині брати Гадюкіни, які запевняли всіх, що чуваки, все чітко.
Чуваки, все чітко!
Ну а завдяки кому вниз, думаю, багато хто тоді на зламі 80-х та 90-х років чудово вивчив Шевченків Суботів.
Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розривають, а грошей шукають.
Сам фестиваль впродовж наступного десятиліття принципово залишався україномовним. Проводили його що 2 роки в різних містах українського півдня та сходу. У 91-му році на тлі, до речі, подій ГКЧП у Москві фестиваль відбувався у Запоріжжі. Уявіть собі, що серед переможців був такий собі Андрій Кіл. Подивіться, можливо, він вам когось нагадає.
На даху треба закрити очі, скакати у хмари білої ночі.
А ще там за кулісами в натовпі можна було помітити одного ну дуже юного хлопчину у вишиванці, який приїхав з Тернополя і на гітарі награвав всілякі там так звані бандерівські пісеньки.
Українське військо Степана Бандери.
Якщо не впізнали, то це той самий крутий ведучий Ігор Пелех, котрий потім буде бігати Києвом і всіх кликати у галопом по Європах. І це ж вам не 2024, а 91-й і ще не незалежна Україна, хоч і залишалося буквально кілька днів до. У 93-му фестиваль приймав Донецьк. Тоді серед фіналістів був молодий юнак з Хмельницького Сашко Пономарьов.
Минуло все давно, минуло, за днями дні, за роком.
А ще там побачили акапельний львівський гурт «Пікардійська терція» та тернопільський гурт «Анна Марія» на чолі з тим самим Віктором Павліком. Того ж року з піснею «Я поганий» виступав франківський Турбо Техно Саунд, серед вокалістів якого був Роман Матіяш. Пізнаєте?
Хтось каже коханий, але все одно я поганий, я поганий, поганий, з нами разом!
А через 2 роки, у 95-му, коли «Червона рута» гостилася у Криму, гурт феєрив вже із піснею «Сни». Ну, тут ви вже точно мали би впізнати Романа, котрий потім стане фронтменом гурту «Фантом 2».
Сиділи дубки на моїм підвіконні, тихим степом летіли коні, сміялись двері, співали балкони, дерева схиляли крони корон.
А ще тут були Марина Одольська, Ель Кравчук, Вхід у змінному взутті із Стьогановим і ще без Потапа, на щастя. На харківській «Червоній руті» засвітилися зорі Каті Чілі, харківських юнаків з танку на Майдані Конго, волинського Тартака. Після того, як у 99-му році фест провели у Дніпрі, надалі його вирішили організовувати у Києві. Лише у 2009-му, на честь 20-ї річниці фестивалю, він знову повернувся в Чернівці. Та чим далі в часі, тим далі «Червоній руті» і до власного феномену 90-х.
В українську школу я б дітей не вів, їх учебник школьний весь би посадив. Там хоча б Шевченка прочитайте зміст. Это же отпетый націоналіст.
Де тут політика, спитаєте ви, адже твій канал переважно про політику. Ну, знаєте, політики теж люди і теж співають. Інша справа, чи це теж треба нам бачити.
Два кольори мої, два кольори.
Це так. Це так.
Тебе нема. Підманула, підвела.
Я держу свое слово и не умею врать.
Але якщо серйозно, культура має серйозний вплив на політику. Культура формує та змінює політику. Добре, добре, далі вже, ну, точно без жартів. Ну, майже точно без жартів. Шоу-бізнес тих часів потроху з'їдав шарм і автентику, хоч його перші прояви все ж були не настільки погані. І тут, звісно, хочеться поговорити про територію А.
Створення у 94-му році мистецької агенції «Територія А» була ініціативою Анжеліки Рудницької та Олександра Бригинця. Вже у березні 95-го Рудницька стала авторкою і ведучою щотижневої програми «Мистецький канал Територія А» на телеканалі ICTV. Перший випуск побачив світ 17 березня 95-го. Це були часи, коли люди дивилися телебачення, ну бо більше нічого, окрім прокатів відеокасет, не було, а інтернет, ну, був, але він був радше справжньою незрозумілою розкішшю. Тож поява української пісні в прайм-тайм – це вже був серйозний рівень та справжня подія. Ну, принаймні, ми з однокласниками наступного дня часто обговорювали побачене. А чи ви робили таке? Чи ви пам'ятаєте взагалі територію А? Напишіть, будь ласка, якщо ви вже тоді народилися і ходили до школи.
Бум-бум-бум, степи широкі, злітає сокіл в небо, бум-бум-бум, море глибоке.
На території А було практично все. Перші спроби репу з хіп-хопом від входу у змінному взутті. Євроденс, як от «Фантом 2» чи «Аквавіта». Банальна, але ж лірична попса, як от Юрко Юрченко чи ще україномовна Ірина Білик.
Я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду.
А також це була можливість вийти на публіку для тоді ще дуже андеграундного Скрябіна.
Я собі захотів політати десь під небо.
Ну а кліп «Серденько Пономарьова» з уривками з Горця – це ж хітовий хіт з дитинства. І як же не згадати тут його «Зранку до ночі»?
Зранку до ночі бачу твої очі.
Територія А увійшла в історію саме завдяки хіт-парадам кліпів. Спочатку їх було 5, потім 10, а пізніше 20. Трансляції відбувалися тричі в день щобудня – зранку, вдень і ввечері. Щоб проголосувати за виконавця, до речі, треба було надіслати листа. Такого листа з конвертом і маркою, з написаним вручну улюбленими музикантами. Це вам не смс-ку скинути. Якщо ви і смс-ок не застали, то спитайте, будь ласка, в коментарях у старших, що це таке. Ну, це не був зовсім кам'яний вік, бо протягом однієї години на добу можна було проголосувати за телефонним номером. Зі стаціонарного номера, звісно, бо з мобільних такі мобільні, тоді вони були дорогі-придорогі, та й сам мобільний зв'язок коштував дуже недешево. Хто пам'ятає звук «щ-щ», а так само платні вхідні дзвінки і перші безкоштовні 4 секунди, з якими встигали розказати просто все своє життя. І якщо фестиваль «Червона рута» популяризував досі, здавалось би, нішеву та навіть альтернативну українську музику із фестивальної сцени, то територія А робила це вже більш масово, з телевізійного екрану.
No problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No.
За 5 років існування проєкту у світ вийшло 2000 випусків програми, при тому, що на момент запуску програми запас кліпів був лише на 2 місяці. Тож для того, щоб хіт-парад виходив безперебійно, організаторам програми доводилось іноді вмовляти артистів знімати кліпи так на швидкоруч, часто роблячи просто нарізки з концертних виступів.
Не побачу, як ти гірко плачеш, як ти сльози
Загалом проєкт став справжнім стартовим майданчиком для цілої плеяди виконавців. Серед них, зокрема, Аквавіта, Ван Гог, Юрко Юрченко, Фантом 2.
Його ім'я Фантом.
А ще Степ, Грін Грей, тоді, на жаль, виключно російськомовний, сестри Тельнюк, Оля Полякова, так-так, вона ще тоді там крутилася, щоправда, без кокошників. Ну і Ірина Білик, як лірична, так і дещо брутальна, але тоді незмінно українськомовна.
Вона одинока я.
А ще Олександр Пономарьов і нормальна тоді ще Ані Лорак, і не криса Наталя Могилевська.
Я кажу ні.
А ще Ель Кравчук, Віктор Павлік, Марина Одольська, сестричка Віка, Воплі Відоплясова, Ольга Юнакова, Левко Дурко, В'ячеслав Хурсенко, Оксана Білозір, Павло Зібров, Всяк випадок, Таїсія Повалій, Просто Тая, тоді просто Тая нормальна та прогресивна. Оксана Хожай, Михайло Поплавський, Скрябін, ТНМК, Конгрес, Шао-Бао, Вхід у змінному взутті, Зев'йо, Іграшки та багато інших виконавців. Прикро, що 2000 рік став для проєкту останнім. Насамперед тому, що з одного боку продюсери в Україні почали орієнтуватися на весь пострадянський простір, де, звісно, панувала російська. Плюс після кризи 98-го року українським виконавцям було легше потрапити на дещо зубожілий російський ринок шоу-бізу. Але і для російських виконавців вихід на український музичний простір був значною мірою рятівним у тодішніх складних умовах кінця 90-х. Та й не останню роль тут відіграла і дедалі проросійськіша політика президента Леоніда Кучми. На тлі дискредитації його персони на Заході, після справи Гонгадзе, касетного та кольчужного скандалів, він все частіше втягувався у ці всі російські інтеграційні проєкти. Його сумнозвісна багатовекторність набувала все більш прокремлівських окреслень. Хоч нібито через багато років він і зрозумів, що Україна не Росія. До того ж кажуть, що частина виконавців з території А банально не знайшла спільної бізнесової мови з Бригинцем, тож довелося далі рухатися різними шляхами.
Розійшлися дві дороги, дві дороги, два шляхи.
Також казати, що все російське ставало популярним, бо десь на сході чи півдні України хотіли слухати виключно російське, це лише половина правди. І якщо вже на те пішло, то ми маємо озвучити і другу половину цього меседжу. А вона полягає в тому, що велика кількість українців, які спочатку добровільно обрали свій шлях в шоу-бізнес, так само добровільно вирішили робити контент російською. Або намагатись всидіти на двох стільцях. Отар Довженко про це якось вдало написав, що насамперед лякає зняття відповідальності із зваблених українських митців. Мовляв, Росія зробила з нами це.
Але підкупити чи спокусити неможливо без взаємності. Росія беззаперечно впливала, платила і створювала можливості, але люди самі ухвалювали власні рішення, переходили на російський бік і ставали частиною процесу русифікації України. І зараз, якщо вони повернулись на сторону світла, тобто на сторону України і українського контенту для українців, у цілому не мають значення якісь довгі пояснення і виправдання. Достатньо почати хоча б із простого людського списку на 3 пункти. Я помилився і усвідомив це. Визнаю, що це було погано і більше так не буду. Ось великі гроші на армію. А щодо того, хто і де хотів слухати російське, то давайте не забувати, що умовного Григорія Лепса з концертами гостинно зустрічали і у Харкові, і у Львові, і у Києві. Тобто, краще, звісно, про нього забути, але з історії історії не викинеш, що любителів російського вистачало у всіх локаціях. Просто хтось зрозумів це швидше, хтось після 14-го, хтось після 22-го, а хтось не розуміє і досі. Таврійські ігри. На нашій Херсонщині, в українській Каховці, на березі нашого Дніпра під південним сонцем вільної України. Без окупації, без росіян, з класною українською музикою. Такі вайби Таврійських ігор. Щоліта з 92-го року Каховка згадувалася в контексті Таврійських ігор, які туди приніс бізнесмен і політик різних поглядів Микола Баграєв. Згідно зі статистикою фестивалю, вони мали близько 80 тисяч глядачів щодня. Набагато більше спостерігали за фестивалем, звісно ж, через прямі теле- та радіотрансляції.
Не снилося, що на кілька днів упродовж 13 років їхнє місто ставатиме епіцентром тусовки всього українського шоу-бізнесу.
Хоча Таврійські ігри теж були чудовим майданчиком для українських виконавців, все ж фестиваль мав статус міжнародного. На ньому, на відміну від «Червоної рути», можна було виконувати пісні будь-якою мовою. І окрім таких почесних закордонних гостей, як от Кріс Норман, Саманта Фокс, Статус Кво, Оттаван, Спейс, Доктор Албан, Кріс де Бург, Bad Boys Blue чи Deep Purple, сюди прибували і російські гості. І вони представляли дуже різну музику, від російських рокерів на кшталт хороших русських з «Машини времени» до ще менш хороших русських Кіркорова, Варум, Меладзе, Пугачова і Орбакайте. І якщо ви не впізнали якесь прізвище, не гугліть, хай вони залишаються в небутті. Фестиваль прожив до 2008 року. За словами засновника Баграєва, Таврійські ігри, цитую, виконали історичну місію і віджили своє. А далі, на жаль, увесь цей розквіт української музики, який ще не досягав свого апогею, на мою думку, пішов на спад.
Тут спрацювало кілька факторів. Я вже згадував, що в 90-ті і на початку 2000-х було важко з грошима. Економіка переживала відверто сумні часи.
Але це все верхівка айсбергу.
Росіяни та їхній шовінізм теж нікуди не ділися. Багато продюсерів та зірок лишилися в душі радянськими людьми, тому їм нормально було повертатися у бік Москви, як столиці СРСР. І ментально, і фізично, з концертами. Тож московський шоу-бізнес знову став типу справжнім, елітним і серйозним. А ми, ну, типу, самодіяльність для вузького кола своїх якихось друзів. У телевізорах тоді спокійно жила пісня года, до неї додалися всякі золоті грамофони, нова волна і так далі. Відповідно, наші виконавці розглядали Росію як ринок, де можна заробити і стати більш популярними. Ну, також додався вплив ріднесеньких наших олігархів на радіо і телебачення. Ну, але це вже інша історія та тема для іншого відео. А давайте коротко підсумуємо це. Українським російськомовним виконавцям валити все на росіян – це, відверто кажучи, інфантильно. Адже були і ті, і багато тих, хто не піддався спокусі і не почав співати російською, щоб зачарувати слухачів на так званому пострадянському просторі. І вони змогли від цієї спокуси втриматися 15, 20 і 25 років, натомість створюючи і досі крутий продукт українською. З-поміж багатьох це Пікардійська терція, Скрябін, Танок на Майдані Конго, Друга ріка, Сестри Тельнюк, Руслана, Даха Браха, Олександр Пономарьов, Юлія Лорд, Тартак і Сашко Положинський, Перкалаба, Мері, Брати Гадюкіни, Плач Єремії, Без обмежень, Медхец, ВВ, От Вінта, Кому вниз, Марічка Бурмака, Океан Ельзи та Мертвий півень. Це невичерпний перелік українських виконавців, що почали творити українською задовго до Революції Гідності і продовжують досі. Хоча вони починали у складні 90-ті чи ранні 2000-ті, і я думаю, теж хотіли б більше заробляти. Але є те, що не можна продавати. Велика подяка і цим виконавцям, і всім тим, хто творив, творить і творитиме українською. Доземний вам уклін. Зараз наша країна і наша музика переживають складні часи, але ми набагато міцніше стоїмо на ногах на своїй землі. І, як на мене, ми вже дуже далеко пішли від того, щоб співати російською просто щоб назбирати більше лайків. Ну а про концерти в Росії чи запрошення їхніх виконавців до нас, я сподіваюся, мова більше ніколи не зайде. Зрештою, це залежить насамперед від нас. Розумієте, не чутно, що росіяни там у себе співають, бо сирена гуде. Нам треба і далі невтомно підтримувати своїх. Подобається співак? Купуйте квиток на концерт чи фірмовий мерч, розказуйте про своїх крашів вдома і за кордоном. Свій до свого по своє в українців вже неодноразово спрацювало, тож допоможе і цього разу. Пісня буде поміж нас.
Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо вам дуже-дуже сподобалося відео, будь ласка, підтримуйте збір, який є в описі. Це на FPV-дрони дуже потрібно. Ви всі знаєте, що роблять FPV-дрони. Принагідно дякую за підтримку цього випуску Міжнародному фонду відродження. Окреме велике спасибі журналу «Локальна історія», який насправді вже не просто журнал, а великий онлайн-медіапроєкт. Запрошую до них на сайт подивитися, що у них є ще цікавого. І моя не менш щира подяка усім, хто підтримує цей YouTube канал на BuyMeACoffee і Патреоні. Нові відео виходять завдяки вам. Велике вам спасибі. Будьте всі живі і здорові!